Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже важливе відео, тому я всім раджу додивитися його до кінця. І тема сьогоднішнього відео – це як зробити успішний запуск реклами в Meta, а саме за допомогою стратегічного підходу. Це саме той метод, який допоможе вам будь-який e-commerce проект з, е, запуститися максимально ефективно, розуміючи взагалі повністю, що ви робите, навіщо ви робите, і отримуючи від цього найпрофітніший фідбек е, у вигляді грошей. Е, тому я дуже раджу додивитися це відео до кінця, буде цікаво. Поїхали. Друзі, зараз я знаходжусь в кабінеті. Це по факту проєкту, з яким я почав займатися, яким я почав займатися з другого числа. Хочу вам просто показати, які стратегічні дії я приймав для того, щоб зробити ось такі показники. Як ми бачимо, у нас тут динаміка така, що я починав з невеличких бюджетів, потім ще заскейлився до вісімсот п'ятдесяти. Тут також для мене є сюрпризом, це наш сі пі ем, який трішечки космічний. От, це дві країни, це Штати і ю кей. Також би я хотів вам показати, ну, наприклад, умовно, це перші десять днів. Якщо ми візьмемо, там, наприклад, минулі десять днів, яка була ситуація. сі пі ем, до речі, був значно нижчий, але я вам хочу сказати, що це, напевно, виключення з правил, бо загалом тут сімдесят євро сі пі ем середній по проєкту. І якщо е, казати коротко, я хочу просто показати, як, яка була логіка дій в ці перші там, одинадцять днів, так, прийняття рішення, і в цілому показати, е, як ми маємо діяти стратегічно для того, щоб правильно робити сетап, по-перше, а по-друге, для того, щоб зробити правильно цей сетап, яку підготовчу роботу нам потрібно проробити якісно і правильно, щоб ми зробили зразу ось таке покращення. От, тому приступимо до теоретично-практичної частини. Поїхали. І так, починаємо ми з вами з стратегічного аналізу. Це по факту річний звіт, який потрібно нам зробити за минулий рік і за той рік, в якому ми працюємо зараз. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб бачити ключові наші метрики, бачити динаміку змін по місяцям, по сезонам, по кварталам і бачити проблемні зони. Тобто ми зразу зможемо побачити, коли ми дивимося на ключові метрики, де у нас ідуть просадки, де у нас є якісь виходи за норми. І ми маємо розуміти, що в цей період відбувалося і що ми можемо, в принципі, покращити. А також дуже круто порівнювати місяць до місяця минулого року теперішнього, для того, щоб розуміти, що ми можемо змінити, взяти найкращі практики з минулого року, місяця, квартала, неважливо, і зробити це в теперішньому. Йдемо далі. А далі ми переходимо, якщо казати про Shopify Report, наприклад, у нас є можливість там в репортах подивитися, по-перше, розбивку по new customer і returning customers, це наші existing customer, і по product type, що ключове, ми можемо подивитися, які ми робимо кількості в продажах по, по типам продуктів, по конкретним продуктам. Також ми можемо бачити, скільки revenue ми робимо в net sale і. Ми можемо також бачити наші проблемні зони по продуктам, категоріям. Ми можемо бачити, які продукти і категорії приносять небагато грошей або мало продажів. Ми можемо бачити середній чек по сегментам, що є дуже сильним інсайтом. І ми можемо бачити також сезонність, тому що ми можемо вибирати різні часові періоди і, в принципі, аналізувати дані. Це нам підсвічує те, що ми всі знаємо, да, що у нас там вісімдесят-дев'яносто відсотків spend а йдуть на new customer, і ми можемо подивитися, на які продукти, наприклад, з яких продуктів ми залучаємо нових користувачів, які це категорії, або які це продукти, з яким середнім чеком вони працюють. А для чого це потрібно? Для того, щоб, наприклад, ті ж там сети каталогів там зробити в Meta, да, і по цим продуктам саме працювати на нову аудиторію. Але про це ми поговоримо трошки далі. Далі я хотів би вам з вами поговорити про дуже важливу тему, як маржинальність. Це дуже важливо. Я зробив невеличкий приклад. Уявімо, що ми інтернет-магазин, де продаємо ручки, олівці там, і преміальні там ручки, олівці. І от у нас така ситуація. У нас може бути різна собівартість продукту. Ну, наприклад, по ручкам двадцять, по олівцям сімдесят, по преміум олівцю там сто шістдесят доларів. Да? І це наша ціна продажу поруч. Ми робимо абсолютно, уявімо, що ми робимо абсолютно однакову історію для кожного з цього продукту. І ми, наприклад, продаємо виключно якийсь один з цих продуктів, яку ми можемо бачити ситуацію. Ми витрачаємо тисячу доларів, отримуємо однакову виручку при всіх розкладах. Але якщо ми продаємо тільки ручки, ми будемо мати тридцять три продажі. Якщо, наприклад, тільки олівці преміум, ми будемо бачити десять а, продажів. І якщо ми порахуємо contribution margin, врахування, це не повна формула, а, ну, ну, вона майже правильна. Тобто це коли ми наші доходи віднімаємо наші витрати на рекламу і собівартість продукції, там також це упакування має входити і так далі. Але хтось може рахувати повністю всю собівартість, враховувати доставку, пакування, банківські там перекази і так далі, відсотки. Тобто будемо вважати, що це все входить в собівартість, і ми бачимо, що як сильно в нас змінюється contribution margin при тому, з яким продуктом ми працюємо. Це те ж саме може бути і з категорією. А тепер давайте зробимо так, що у нас, наприклад, roas стає два і п'ять. Ну, наприклад, поганий день або поганий місяць. Ми бачимо, наскільки сильно змінюється в нас е, Показники в доході, тобто у нас доходи по олівцям падають в чотири рази порівняно з ручками. Тобто про що це свідчить? Нам це свідчить про те, що нам потрібно, нам краще сфокусувати, якщо ми там починаємо, або починаємо новий проект, або починаємо проект з нуля, і в нас є якісь певні знання, певна дата там від конкурентів і так далі, якось ми її отримали. Або якщо це проєкт вже, який працював і має певну дату, ми можемо зробити висновок, що нам краще починати з ручок, бо це має найбільш профітну зв'язку. От. А вже далі пробувати оптимізувати і робити якісь стратегічні дії і рішення. Йдемо далі. А також ми можемо дивитися на відсоток від обороту, який у нас продукт або категорія продуктів, скільки вона приносить нам в грошах. І я раджу саме дивитися не скільки ми продаємо в кількості продуктів або категорій, а скільки ми заробляємо в грошах від певної категорії або продуктів. Умовно кажучи, якщо ми зробили з вами там за місяць сто тисяч доларів, і ми бачимо, що у нас є дві категорії, да, перша займає там п'ятдесят відсотків від оберту, вона нам приносить грошей, або продукт, або категорія. Що це нам, про що це нам підсвічує? Що нам потрібно сфокусувати свою увагу саме на оці дві категорії або на ці два продукти для подальшої роботи, для, зробити для них контент, щоб для того, щоб запустити в рекламу, зробити під ці продукти або категорії продуктові сети в каталогах. От. І також ми маємо ще врахувати маржинальність, ще маржинальність цих продуктів. Якщо ми будемо знати, що у нас продукт перший набагато маржинальніший, я взагалі сто відсотків спенда, які в мене, які, які мені виділили на рекламу, я вкладу в категорію один або в продукт один. Всі гроші тільки туди. А, от, ну, в принципі, що я і зробив в проєкті, до речі. А, також ми можемо проаналізувати наших конкурентів, причому я дуже раджу робити аналіз саме прямих конкурентів. А що це нам підсвічує? Підсвічує, які вони використовують продукти, контент, комунікацію, формати креативів. Ці знання нам трішечки далі знадобляться. От, і якщо ми підітожимо, підітожимо все, що ми е, знаємо, тобто ми за допомогою річного звіту можемо бачити всі ключові метрики, сезонність, івент, як ми обігруємо і так далі, бачити ключові наші показники і динаміку. По по продажам ми можемо бачити оберти, продуктові типи, сегменти по аудиторіям, скільки ми в доходах отримуємо, в продажах, середні чеки по кожному сегменту. Це нам дає теж дуже важливі інсайти і знання. Далі маржинальність, з якими продуктами краще працювати, з якими краще, точніше не так, на які продукти в першу чергу треба звернути увагу. Там, де висока маржинальність і там, де ми отримаємо більші доходи. Е, якраз таки на це відповідає наступна частина, це процент від обороту. Тобто це фокус, full фокус на ці продукти або категорії, які ми маємо робити. І далі конкуренти нам просто підсвічують, яка комунікація, що зараз працює, от, в що треба йти по факту.
Враховуючи весь цей пул знань, ми можемо зробити висновок, що ми хочемо працювати, наприклад, з певною категорією або з певним типом продуктів в першу чергу. Тому, коли ви починаєте працювати з проєктом і вам дають, а, і вам дають, а, як би це правильно сказати, певний рекламний бюджет, то враховуючи оцю, цей весь аналіз, який ви зробили, ви починаєте працювати саме з топ-категоріям і топ-продуктами для того, щоб зразу зробити суттєвий результат, а вже потім робити певні оптимізаційні дії. Коли ви це робите, коли ви вибудували вже систему запуску і запустилися, далі, що я раджу зробити, це робити щоденний звіт по ключовим також параметрам, як і бізнесовим, так і маркетинговим. І також, якщо ви працюєте на багато країн, це також вести щоденний звіт по тому, як ви йдете по країнам. Це вам буде дозволяти бачити, як вам йти і що робити, і що оптимізовувати. Ну і ключове, далі ви переходите, що нам залишається робити, це робити тести, робити оптимізацію і масштабуватися по факту. В даному випадку я, бачите, як заскейлився там зі ста сімдесяти доларів до восьмисот сорока семи, але в принципі тут і мінімалка має бути там тридцять тисяч євро в місяць, а далі ще більше. Але от саме такі дії на початку я робив для того, щоб зразу зробити, як ви бачите, це зразу ми маємо ікс два, і це враховуючи, що ніякий івент типу Mother's Day ми тут не обігрували від слова взагалі. От. Сподіваюсь, вам було дуже корисно. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментарі, якщо якісь питання, пишіть. Ваша активність допомагає трішечки просувати ці відео, але ключове – це те, що вони мали для вас практичну цінність. Тому подумайте з приводу тої інформації, що я сказав. Я думаю, що якщо ви будете ці дії робити в практичній плоскості, у вас однозначно покращаться результати. А взагалі це must-have штука, коли ви починаєте працювати з будь-яким проєктом. Дякую.